Багато міліції – перше, що впадає в очі на під'їзді до Великих Сорочинців. Посилене патрулювання міліціонерів, озброєних автоматами, ретельна перевірка машин. На Сорочинському ярмарку гранок. Перше, що впадає в неозброєне око, це безпрецедентні заходи безпеки. Повсюди майорять лише державні прапори та зовсім вже нелюдно. За кілька хвилин на головній сцені розпочнеться офіційне відкриття вже не національного, але таки традиційного сорочинського ярмарку. З ярмаркою вас! Будьте здорові! Усі кіоски на центральній алеї прикрашені національними прапорами. Усі сувеніри в дусі часу. А ось тут у пана Едуарда можна придбати найтрендовіший сувенір цього сезону – хлібину. Охочі фотографуються з героями Гоголя. Для поціновувачів народної творчості тут завжди є на що подивитися. Пан Петро останні кілька років своїм святим обов'язком вважає відвідати Сорочинці. Свої брилі починає плести ще за рік до ярмарку.
Це національна, це гордість. Ярмарка, скільки існує Україна. Ми цілий год її ждемо, і постійно у нас то закривають, то запрещають, то ще що-небудь, то не буде, то буде. Як можна людей, майстрів, людей, мирних людей лишати послідні радості, послідні надії?
Сорочинський ярмарок завжди об'єднував українців, переконані організатори. Тож і нині можна побачити майстрів народної творчості з Донецька і Слов'янська. Пан Андрій у захваті від атмосфери ярмарку зізнається, приїздить сюди заради своїх постійних клієнтів. Сам зі Слов'янська. Удома врешті знову можна працювати.
Сейчас все вернулось на круги своя. Работают предприятия, которые производят глину, производят глазурь. И есть электричество, которое нужно нам для того, чтобы обжигать свою керамику. То есть мы вернулись для того, чтобы работать.
Мы сами с Харькова. У нас много людей просто, я не знаю, как сказать, сепаратисты.
А ви не такий?
Не, у меня на машине флаг украинский. Интересно посмотреть даже люди, единомышленники. Нравится все, это все здесь купили уже.
Для модників тут теж є на що подивитися. І шкарпетки стильно українські, і черевички можна придбати такі модні, як у Оксани із вечорів біля хутору.
Идем со временем, как говорится, в ногу. Сейчас модно лен.
Равлик мрії, також в жовто-блакитному прапорі. Кладете на ладошку равлика, закриваєте іншим, замріяли його, і потім булавочка носите на собі, ходите зі своєю мрією і робите правильні кроки до її здійснення.
Загалом на ярмарку поки не надто людно. Проте з огляду на ситуацію в країні багато правоохоронців.
Основна задача – підтримання порядку на ярмарку. Поки що виходить. Сподіваємося, що нічого великого не буде.
Організатори та голова облдержадміністрації дякували українцям, які все ж приїхали до Сорочинців.
Сюди їдуть люди, які везуть свої вироби, свою пісню, свою душу. Він завжди об'єднував і об'єднує людей.
Сьогодні на цьому ярмарку ви побачите, наскільки багатюща і наскільки багата наша Полтавщина.
Частину коштів організатори Сорочинського ярмарку обіцяють перерахувати на потреби армії.
Сепаратистам ярмарок не віддамо ніколи. І Україну теж. Хай живе і не вмирає наша вільна Україна.